Друзі, ми у Трускавці знаходимось у дуже мальовничому місті біля санаторію М В С України «Перлина Прикарпаття». Тут дуже гарні краєвиди на Карпати і на озеро. А йдемо дивитися на санаторій Карпати. Поглянемо, як він зараз виглядає всередині, а також е, прогуляємось по парку Підгір'я. Там дуже-дуже красивий парк, куди можуть прийти всі бажаючі. Санаторій Карпати – це дуже гарний санаторій. Він був визнаний два рази як найкращий санаторій міста Трускавець. Тут дуже красиво. Тут є спа-комплекс, басейн, що все входить до вартості проживання. В санаторії проводять різні конференції. Зараз ми попали на фестиваль «Карпатське море», і всі його учасники будуть тут проживати, тож подивіться, як тут багато людей. Дуже-дуже гарно. Хол тут шикарний, все в мраморі, фонтани, зелені багато. Також є тут свій концертний зал, є мансардра. Туди можна піднятися по цій гвинтовій драбині. Так санаторій Карпати зустрічає своїх гостей. Взагалі тут часто проходять різні урочисті події. Ну, по холу видно, що це санаторій дорогий. Номер стандарт на дві людини коштує чотири тисячі чотириста шістдесят гривень. Вартість входить трьохразове харчування, шведський стіл, лікування, відвідування лікаря-терапевта, а також басейну та спа-центру. Ну, як бачите, санаторій шикарний, людей тут відпочиває та приїздить на конференції багато. Є ось такий гарний кіноконцертний зал. Зал вражає. Тут дуже часто проходять різні фестивалі, концерти. Також тут виступають відомі артисти. Ну, досить-досить гарно. В холі знаходиться багато диванів, є де посидіти, відпочити. Тож можна сміливо сюди їхати відпочивати. Ну, як я й казала, що в санаторії Карпати е, знаходиться шикарний парк Підгір'я. Тут все дуже зелене, багато квітів, багато зелені, і сюди може прийти погуляти будь-хто.
Парк дуже е, зелений, дуже красивий, він такий величенький. В парку є багато лавочок. Якщо ви тут не відпочиваєте, майте на увазі, що сюди може прийти е, хто завгодно, погуляти, посидіти, помилуватися цією красою. Тож приходьте, відпочивайте. Також тут є міні-зоопарк, тож буде цікаво для дітей. Також для дітей тут є невеличкий дитячий майданчик з гойдалками. Ну, бачите, є такі альтанки, в яких можна посидіти. Санаторій дійсно вражає своєю красою. Санаторій дуже якісна база лікування, а також дуже смачне харчування. Санаторій Карпати має свою власну ферму, на якій вирощують продукти для санаторію, тому харчування тут не лише смачне, але ще й якісне та екологічне чисте. Це дуже-дуже важливо. Харчування тут відмінне. Колись тут працювало дуже красиве і відоме на весь Трускавець кафе «Граждан». Зараз воно не працює, але залишились альтанки, в яких можна перепочити та й посидіти. Зараз на території санаторію Карпати йде будівництво басейнів з мінеральною водою, таких як в Косіно, Солотвино. Ось бачите, вони будуються. Ну а як будуть виглядати, можемо подивитись пізніше. Мабуть, тут буде дуже красиво та цікаво. Також тут є невеличка водойма та біля неї фонтанчик. Взагалі я дуже полюбляю цей парк і завжди намагаюсь, коли буваю в Трускавці, прийти сюди, насолодитися цією красою. Ось так виглядає озеро. Ну, бачите, альтанок багато, тож є де відпочити. І ось фонтанчик, дуже-дуже гарно. Ну, а я хочу вам ще раз нагадати, що вартість проживання у номері стандарт на дві особи за добу складає чотири тисячі шістсот сорок гривень. Це трьохразове харчування сюди входить у вартість, також лікування, вода за призначенням лікаря, а також відвідування спа-центру, басейну та тренажерного залу. Ну, як бачите, санаторій дійсно дуже красивий, він недаремно визнавався найкращим, е, санаторієм Трускавця неодноразово. Тож можете сміливо приїздити сюди відпочивати, лікуватися, набиратися краси та здоров'я. А я вам бажаю гарних відпочинків та до нових зустрічей, до побачення!